Отож, робимо з вами прогноз, розклад на щодень для України на період з п'ятнадцятого до двадцять першого січня двадцять четвертого року. Дивимося, що підкажуть нам карти, коли деякий день загрозливий більше, менше. Завтра будемо робити прогноз, розклад по регіонах, гарячих точках. Дай Боже мені нормального настрою, бо енергопрактика буде це в будь-якому випадку. За прогноз буду дивитись по своєму стану. Ну, я стараюсь кожної суботи робити прогноз, тому слідкуйте за анонсами. Боже, що, що там таке з тим телефоном? Загуділо. Так, загальна характеристика тижня. Тут у нас така карта давка, давка, тиск, пресинг. Ну, така карта, чесно кажучи, мені ну, не подобається вона. І вкотре, бачу, продовжується історія, так як я говорив, що на початку грудня, що найважчі періоди з середини грудня до середини лютого. От карта повторюється. Королева жезлів – це теж для України карта покровительства і в тому числі від важливих осіб, світових лідерів, представників жінок, хто йде в світових таких важливих особах, персонах, підтримка України. І поступово йде карта в нас, бачите, теж рух до перемоги, до народження миру, народження нового світу, вільного, дай Боже, без Росії. Хочеться вірити в краще. А взагалі карта мир це теж говорить, що йде якби завершення ще одного етапу по енергії, початок іншого. Тобто зараз багато таких йде енергозмін. Понеділок. Карта в нас тут зірка. Так. Тут у нас карта Верховний суд. І вже з самого понеділка вже карта Верховного суда, доленосні рішення. І така карта печалі. Не дуже вона мені подобається. День по енергії теж в таких прийнятих важливих рішеннях може бути доволі доленосним. Але тут ще карта такої тиші, тому не про всі рішення будемо знати, не всі рішення будуть нам озвучуватися.
А також я окремо знімав відео про новий закон про мобілізацію, там багато таких деталей важливих розклади прояснили. Вважаю, що на другий тиждень теж, бо там число п'ятнадцять випадало, тому це може бути і на рівні якраз прийняття законів день, так само важливий. Але по енергії чомусь сам понеділок, ну, мені такий доволі тривожний. Тривожний в плані загроз повітряних, чомусь ось так внутрішнього попередження все рівно є, незважаючи, що карта вроді би як і не така вже й там погана, але от в мене так за п'ятнадцяте число, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, оцих дві дати чомусь так виділяються. Вівторок, Верховна Жриця, карта знань, теж таємниць, таємних домовленостей. Карта диявола, теж маємо вівторок під знаком викриття, в тому числі структурами ще якихось зрадників, колаборантів. Загострення може бути на лінії фронту і активізація ще різних оцих Д Р Г, там де вони періодично люблять позаходити. Це може бути напрямки Чернігівської якраз і Сумської областей. Також цей день може бути по особливому загостренню ворога теж по обстрілах по лінії фронту. Навіть я б сказав, активізація особлива нечисті в плані енергоатак. Середа. Башня. Що не день, то краще. Переродження карта. Башня, переродження і імператор. Таких три аркани, всі вони сильні. Один сильно негативний, другий сильно позитивний і третій такий якраз трансформаційний. Тобто в плані енергії теж день, я би сказав, гострий. З однієї сторони теж важливий для прийняття рішень, важливий для підтримки України навіть в світовому варіанті. Теж маємо, до речі, період, про це я робив так само розклад, це ж буде період цього ще ем, форума в Давосі. От, і не так від цього форуму, але від інших зустрічей, які може проводити, власне, наш президент, можуть бути оці підтримки. Важлива підтримка як військова, збройна, так і фінансова, матеріальна. Це для України, знову ж таки, так, цей період п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте число, це ми дивимося середа, якраз п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте число. І карта башня говорить, що за кожну підтримку для України вкотре йде підсилений обстріл. Вже вчора було попередження про те, що там назбирали сто п'ятдесят тих ракет, шахедів, ще там щось знов будуть робити масований удар. Я кажу, сьогодні мені я почуваю себе недобре, це теж як передчуття чогось поганого. Вчора я казав, що цей день-два і вихідні особливо можуть бути гострими і можуть бути якраз загрозами різних цих масованих атак. Тому вкотре закликаю бути максимально уважними та обережними. Четвер. Карта моральності, подолання якихось моральних устоїв, устроїв, не знаю, як то правильно сказати. Королева кубків, якісь політичні такі боротьба більше де мені. І карта шестірка кубків, повернення до того, що було, карта як ностальгії, карта, знаєте, все нове – це давно забуте старе. Тобто, можливо, повернення до якихось рішень, які мали би бути прийняті скоріше, швидше, але якось так відклалося, а зараз це як повернення до старих рішень, до тих планів, які раніше обдумувались, і саме ці плани, які не прийнялися в певний час, зараз можуть знову ж таки активізовуватися. Це на рівні, ну, в тому числі і різних, скажімо, важливих як політичних там і, за, і по законах України прийнятих рішень, так і по тактиках, стратегіях, що стосується ведення війни. П'ятниця, шестірка жезлів, така карта теж тріумфу, перемоги. Дай Бог ще з фронту добрих новин. Тут карта скупості, бракує, бракує все рівно ще підтримки. Ворог, який з останніх теж сил ще пробує далі лізти, відвоювати, нападати. Що така фраза з останніх сил? Та вони ще там мають і мають того, тої нечисті. А чомусь така фраза пішла з останніх сил? Шестірка пентаклів, подарунки, допомога, обмін, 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 обмін. Можливо, дай би Бог і ще обмінів полоненими, бо по енергії все рівно про це мова ведеться, ведеться однозначно, тому хочеться, щоб цих обмінів було чим побільше, чим пошвидше, щоб наші полонені повертались додому. Субота, аркан місяця, теж така карта не дуже добра. По енергії такі важливі дати п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, бачите, число вже починається. Тут карта уповільнення, нічний період загрозливий з п'ятниці на суботу, субота на неділю, сам ніч. Імператриця перевернута, спроба теж якби завдати ударів, завдати шкоди, активізація нечисті в плані магічної роботи. Неділя, король жезлів, але перевернутий у нас тут.
Неспокійні вихідні. Тут карта усвідомлення. Хочеться, щоб світ ще більше підтримав і усвідомлював, що тут відбувається. То на фоні, що там вже питання цього Ємену знову виникає, Сполучені Штати, Ємен, Ізраїль, там же сектор Газу, Україна, війна. Одним словом, що відбувається в тому світі? Я кажу свою улюблену, одну з улюблених фраз: світ сходить з розуму. Чого не жити в мирі, в любові, в добрі? Карта теж, бачите, таємні якісь вороги, сімірка мечів. Ну, неділя, кажу, теж такий день мені дуже під кінець тижня. Карта псується. Якісь напади, таємні діяння ворогів, в тому числі викриття внутрішніх ворогів, зрадників. Такий тиждень, бачите, теж насичений різними подіями. І хорошими, якби добрими, і такими попереджувальними подіями. Так. Три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, подивились ми хоча б так коротко і по суті по кожному дню. Ну, це загальна характеристика, звичайно. Слідкуйте за моїми прогнозами, щоб відео було активним. Прошу зараз всіх максимально залишайте ваші коментарі, підтримуйте, поставте вподобайку і поширюйте відео, щоб YouTube бачив, що воно активне. І продовжуємо наш рух до перемоги. Хай негативне нейтралізовується, позитивне максимально підсилюється, реалізовується, хай буде так. Сили нам усім, світла побільше, сили наших, нашим хоробрим воїнам Зе Се У і захисту. І продовжуємо разом наш рух до перемоги.